20 травня 2024 року з офіційним першосвятительським візитом Кам'янець-Подільський відвідав предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. На приїзд митрополита віряни та духовенство Кам'янеччини очікували в старому місті біля храму Богоявлення Господнього. Там і відбувся спільний молебен за українських воїнів, мир та перемогу.
Всесильний Господи, почуймо наші молитви. Споглянь в час важких випробувань на нашу державу Україну. Благослови та зміцни наших воїнів, не дай ворогам нашим знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир утверди.
По завершенні молитви митрополит освятив автомобіль, військове обладнання та гуманітарну допомогу, яка прямуватиме на фронт до наших військових.